Кожні п'ятдесят дві хвилини одна людина помирає від розладу харчової поведінки. Всім привіт! Мене звуть Маша, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива, адже я хотіла б озвучити вісім тез про розлади харчової поведінки, які повинен знати кожен. Навколо теми цього страшного розладу існує дуже багато стереотипів, міфів і упереджень, тому сьогодні я зібрала найкориснішу інформацію, щоб поділитися нею разом із вами, тому що перший крок до вирішення проблеми – це обізнаність. Перше. Ер ха пе – це не жіноча хвороба. На неї можуть хворіти як жінки, так і чоловіки. Я зараз уникну лекцій про те, що визначати стать психічного захворювання і поширювати свої стереотипи ще й сюди апріорі безглуздо. Просто скажу так. Згідно з статистикою дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, серед хворих на ер ха пе вісімдесят відсотків становили жінки та лише дванадцять відсотків чоловіки. За десятиріччя, тобто наступна статистика з'явилася у дві тисячі вісімнадцятому році, кількість госпіталізованих чоловіків з діагнозом розлад харчової поведінки збільшилася на п'ятдесят три відсотки. То хто ж винен у тому, що ер ха пе вражає жінок у десять разів частіше, ніж чоловіків? Однозначно суспільство. І причини цьому надто очевидні. Але хочу сказати, що абсолютно кожна людина, хвора на ер ха пе, незалежно від статі, заслуговує на гідне лікування і повагу до себе і до свого діагнозу. Друге. У ер ха пе немає обличчя. Не всі, а скоріше навіть більшість людей з діагнозом ер ха пе не виглядають канонічно худими. Зараз я вас дивую, але навіть люди з діагнозом анорексія не обов'язково схожі на тих двадцятикілограмових бідолах з програм на кшталт стосується кожного. Розлади харчової поведінки – це в першу чергу психічне захворювання, і серед них всього менш ніж шість відсотків тих, хто має медично діагностовану недостатню вагу. Третє і дуже важливе, ер ха пе – це психічне захворювання з найвищим рівнем смертності. Згідно з найновішою статистикою, щороку десять тисяч двісті людей помирає від розладу харчової поведінки, а це одна смерть кожні п'ятдесят дві хвилини. Просто вдумайтесь, що від розладу харчової поведінки десь в світі кожну годину помирає одна людина. І статистика збільшується щороку. Тому нехай ця цифра завжди буде у вас перед очима, коли ви захочете дати якийсь недоречний коментар стосовно чиєгось зовнішнього вигляду або того, як виглядає його раціон. Бо відповідальність лежить на кожному, хто пропагує нездорові стосунки з їжею.
Кожні п'ятдесят дві хвилини одна людина помирає від розладу харчової поведінки. Маємо розуміти, що смерть настає не обов'язково через недостатню вагу. Одна з п'яти смертей від розладів харчової поведінки стається внаслідок суїциду. Людина просто не витримує життя в таких муках і вирішує сама вкоротити собі віку. Четверте, Р Х П – це не вибір і не вигадка. Людина не може самостійно нагородити себе психічним захворюванням. Причини появи Р Х П і його розвитку не вивчені до кінця, але вчені виділяють спадкову схильність, певні фізіологічні особливості організму, а також соціально-культурний тиск. П'яте і дуже важливе. Суспільство, культура, медіа самі заохочують розвиток Р Х П. У мене буде окреме відео про дієтичну культуру, я вже навіть його дещо продумала, але дійсно пропаганда нездорового ставлення до їжі заполонила соцмережі. Ми систематично спостерігаємо за ідеалізацією нездорової худоби, яка має привести нас до успішного успіху, всі нас будуть любити, ми будемо найщасливішими, найбажанішими, найпрекраснішими в цьому світі, якщо будемо худими, причому не нормальної статури, а дуже худими. А що, хіба ви не знали, що худоба автоматично притягує абсолютно все найкраще, що є в цьому світі? А ще ми дуже часто заохочуємо людей, котрі забороняють собі ті чи інші види продуктів, діляться цим в сторіс, і ми такі: вау, яка ти молодець, я з тобою. Ми схиляємося перед тим, хто взяв себе в руки перед літом. Тільки завжди потрібно думати про наслідки, тому що якщо якась тітка у сторіс ділиться тим, як забороняє собі солодке, а на наступний день спокійно з'їсть собі снікерс, тому що у неї такий стиль життя, то якась дівчинка або якийсь хлопчик-підліток більше не скуштують солодкого ніколи. Шосте. Розлади харчової поведінки дуже часто коморбідні або, якщо по-людськи, споріднені з іншими психічними розладами. Зараз знову трішки статистичних даних. Серед діагностованих дев'яносто чотири відсотки мають супутні розлади настрою, найчастіше це депресія, п'ятдесят шість відсотків інші тривожні розлади, тридцять шість і вісім відсотків мають селф-харм поведінку, самоушкодження, двадцять відсотків обсесивно-компульсивний розлад, двадцять два відсотки посттравматичний стресовий розлад. двадцять два відсотки також можуть мати залежність від психоактивних речовин, тобто алкоголізм або наркоманію. Сьоме. Р Х П мають жахливі наслідки для здоров'я. І я зараз говорю навіть не про те, що відбувається в самому процесі захворювання, а про те, що буде потім. Наприклад, пацієнти з анорексією мають надзвичайно високий ризик розвитку остеопорозу, тому що їхні кістки через недоотримання поживних речовин стають дуже крихкими і малощільними. Очевидно, що дуже погіршується стан волосся, воно випадає.
Погіршується структура нігтів та з'являється сухість шкіри. Дуже сильно страждає серцево-судинна система, адже змінюються м'язи серця, це призводить до надзвичайно низького артеріального тиску, що в свою чергу веде до серцевої недостатності. До речі, дуже цікавим симптомом є також те, що через відсутність нормальної терморегуляції тіло вкривається таким пушком, який є у маленьких дітей, для того, щоб обігріватися. Говорячи про булімію, мушу зазначити, що сам процес блювання їжі веде до дуже сильного порушення балансу електролітів, до проблем з зубами та шлунком. І хочу наголосити, що дуже важкі наслідки для здоров'я мають також сечогінні та проносні препарати, якими дуже часто зловживають особи хворі на Р Х П. Ну і восьма і, мабуть, найоптимістичніша теза – одужання від Р Х П можливе. Цей розлад дуже підступний, і моя психіатриня мені каже, що думки будуть мене переслідувати впродовж всього життя. Ну і це очевидно, тому що ми живемо в такому світі, коли, знову ж таки, на кожному кроці пропагуються нездорові стосунки з їжею, зі своїм тілом і так далі. Також така поведінка перетворюється на копінг-стратегію нашого організму. Що це означає? Коли ми будемо перебувати в стресовій ситуації, у нас може з'явитися бажання повернутися у стару поведінку. Наприклад, якщо ми раніше переживали стрес тим, що заїдали його, то коли у нас в житті знову буде стресова ситуація, у нас буде такий мимовільний порив знову почати переїдати, наприклад. Або у мене навпаки, я карала себе обмеженнями, я свій стрес так заглушувала, я заглушувала так свій біль. Відповідно, коли в мене буде якась складна життєва ситуація, я можу захотіти повернутися до обмежень, навіть можу спробувати знову виключити якісь групи продуктів, тобто так чи інакше такі думки, такі пориви можуть бути. Ну і знову статистика, але вже, мабуть, найоптимістичніша. Понад шістдесят відсотків людей вважають себе тими, хто повністю одужав. Якщо ви переглянули це відео, то, можливо, ви самі або хтось із ваших близьких або знайомих страждає на цей жахливий розлад. Я сподіваюся, що зуміла поділитися певною корисною інформацією і, можливо, розширити вашу обізнаність стосовно цієї теми. Хочу побажати, нехай вашим пріоритетом буде щастя, любов і гармонія. Ніколи не боріться з собою, а завжди боріться за себе. Також запрошую вас у свій інстаграм, посилання має бути десь тут. Там я ділюся своєю історією і теж поширюю різну цікаву та корисну інформацію. Бажаю всім здоров'я, хай квітне український Ютуб. Ну і звичайно, якщо вам сподобалося відео, чекаю на вашу вподобайку та коментар. Я дуже ціную вашу підтримку.